Найвеличніший народе Ізраїлю. Наші писання залишили нам послання. І тепер наша місія – втілити його в життя. Ми творимо майбутнє, про яке говорили мудреці. Кліматичні катастрофи гримлять навколо нас, і світ потребує нашої допомоги. Час настав, щоб відчинити двері для Машіаха і показати йому нашу любов і повагу. Запрошуємо вас приєднатися до знакової онлайн-конференції «Глобальна криза. Місія обраного народу. Час настав». Своєю присутністю і знаннями ми засвідчимо шлях до істини і добробуту. Давайте зберемося разом, щоб дослідити глибини святих писань, обговорити ключові питання, пов'язані з нашою унікальною роллю, і розкрити таємниці часу, в якому ми живемо. Наша сила в єдності нашого народу. 4 червня о 18:00 за Києвом на платформі creativesociety.com приєднуйтесь до перегляду конференції та запросіть, будь ласка, своїх близьких і друзів. Разом ми проллємо світло істинної мудрості та покажемо, що ми, народ Ізраїлю, є джерелом надії і благословення для усього світу. Йешар Коах. Глобальна криза.
Global crisis, the mission of the chosen people.
Місія обраного народу. Час настав.
The time has come.
Глобальна криза. Місія обраного народу. Час настав.